Привіт! Хочу вам показати нашу новинку, яку ми отримали в останній день місяця. Це е, роман е, Ганса Улава Лялюма «Мухолюдці». Це перший його роман, який ми видали, і маю надію, що скоро видаватимемо далі. Отже, роман «Мухолюдці», ну, стосовно назви відразу скажу, що е, почитаєте роман або зайдіть на наш сайт, там написано, там є уривок з роману, який пояснює цю назву. І переклад е, неперевершено, як на мене, Наталії Іваничук. Переклад з норвезької. Е, якщо ви любите читати детективи, трилери, історичні романи, е, детективні і різні історії, починаючи з класичних, то це книжка для вас. Тобто, уявіть собі, Осло, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, літній вечір, спокій, і тут шок. Вбивають, знаходять мертвим героя опору, людину, яка боролася за свободу Норвегії. Кого можна підозрювати? Хто наважився його вбити? Чому? І найстрашніше запитання насправді, чи був він дійсно тим героєм, за якого, за які, яким його вважали? Отже, тут справжній детективний лабіринт, і такий собі молодий інспектор е, Кельборн Крестінсен опиняється якраз серед всіх сусідів загиблого, бо вони є першими серед підозрюваних. Ну, а далі читайте. Ну і за великим рахунком, коли будете читати, там виникають дуже серйозні питання. Ну, чи можна довіряти сусідам, чи можна довіряти другу, чи можна довіряти навіть самому собі. Ну, отака от класна книжечка. Ну, щоб вона продавалася, трішечки червоного сухого. Ай. Будьмо!